Вітаю всіх! Тепер давайте гляну колоду воїнів. Такий нюанс. Наступ на сам Київ. Знову повторний. До кінця літа буде повторний наступ наземний на Київ. До кінця літа буде повторний наступ наземний на Київ. Дивимось. Ні, не буде. Не буде його. Я би сказала, тут більше окупація йде іншої території. На Київ вони не підуть. Вони будуть видвигати ультиматуми, показувати, що вони можуть це зробити. Але сам результат не буде. Там будуть зміни по ситуації. Не буде самого наступу на Київ, ні. Але <clears throat> все-таки я хочу розуміти. Наступ на Суми може перерости в наступ на Київ. Наступ на Суми може перерости в наступ на Київ. Давайте дивитись. Любі мої, може. Оце може бути. Оце може бути при ситуації, якщо треба дотискати буде Київ конкретно. Слів нема, рух, карта руху. <clears throat> Розглядається такий варіант, якщо Україна не буде йти на перемовинах на поступки. Поступки їм потрібні. Картинка не з приємних.